Усім привіт! З вами Альона і це ютуб канал Personnel Service. І сьогодні у нас в гостях координаторка Яна. Всі говорять координатор, координатор, але дуже цікаво, хто це такий взагалі координатор.
Координатор – це велика смарт-людина, яка займається безпосереднім контактом з працівниками, надає відповідну інформацію, документацію і дуже часто підтримує в різних запитаннях, іноді навіть тих, що стосується власного приватного життя. Чим займається координатор? Перш за все, починаючи свою працю звичайним координатором, це було спілкування з людьми, їхнє працевлаштування, провадження їх, впровадження їх на е, робочий процес, підписання з ними Б Х П, інструкцій, надавання інформації стосовно відпусток, графіків, навіть поселення на житло.
А власне, що таке Б Х П?
Це, звичайно, техніка безпеки, так як в школі на О Б Ж ми проходили техніку безпеки. Нам розказували, куди не треба сувати пальці, де відриває голову, якщо ми ліземо не туди, куди треба. Ну і, звичайно, всі правила, які прописані і законодавством, що стосується прав та обов'язків не тільки працедавця, а й робітника безпосередньо, тому що в кожного з нас є відповідальність за ми несемо відповідальність за те, що ми виконуємо, де ми виконуємо, ставимо свій підпис свідомо.
Тобто це, по суті, допомога. Ви допомагаєте працівникам там із житлом, із роботою, бо так не до кінця.
Звичайно, є дуже багато обов'язків координатора. Не всі виконують безпосередньо все зразу. Кожен в нашій фірмі виконує своє завдання. Є проекти, на яких один координатор відповідає за житло, а решта відповідають безпосередньо за працевлаштування, впровадження документації. Також є універсальні координатори, люди, які не тільки координують вас з працею, а й поселяють, забирають, допомагають, проводять бесіди, підтримку. Є важлива річ, як працює координатор. Це завжди таке болюче питання для людей, тому що координатори – це теж люди, незважаючи на те, що це смарт-люди, вони іноді сплять. І це, звичайно, графік праці як будь-якої людини. Зазвичай координатор доступний з сьомої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль. Але якщо щось сталося дуже важливе, звичайно, можна зателефонувати до координатора і в інші години, але це якщо вкрай-вкрай щось сталося, не дай Боже, якийсь випадок. Звичайно, комунікація з координаторами проходить на письмовому вигляді, на таких порталах, як Telegram, Viber, WhatsApp, Messenger.
для зручності кожної людини, хто якими е, сітями, скажімо, користується. Ну і, звичайно, в основному робочий час. Відповіді отримують всі зазвичай моментально. Може бути різниця якихось дві години від загруженості координатора, все залежить.
Тобто, наприклад, якщо, не дай Боже, на нічній зміні мені стало погано, то мені потрібно йти в медпункт, і я іще мушу повідомити свого координатора, чи достатньо тільки когось там на роботі?
Якщо стався випадок серед ночі, недостатньо тільки сходити в медпункт, і тим більше ви ніколи не залишаєтесь на самоті. У вас будуть лідери, у вас будуть ті люди, які також відповідальні, тобто техніки безпеки, які знаходяться безпосередньо на підприємстві. І, звичайно, якщо у вас є можливість повідомити координатора, ви робите це самостійно. Якщо немає, координатора повідомляють лідери ваших змін про те, що сталося. Ну і, звичайно, провадиться далі процедура оформлення випадку і безпосередній контакт з працедавцем.
Ти згадувала на рахунок лідера, і тут стільки дуже багато слів, і незрозуміло, чим вони відрізняються. Там лідер, координатор.
Все дуже легко зрозуміти, розділити, порівняємо з школою. У вас є вчитель, він же координатор. Тобто людина, яка з вами контактує, дає вам відповідні якісь завдання, підписи, бумаги і так далі. Лідер – це такий ваш староста класу, тобто у вас є зміна, у вас є конкретна бригада, конкретна кількість людей, за який в той момент на час праці на вашій зміні відповідає лідер. Тобто людина також контакту першого, але лінії продукційної. Продукційної. Що це значить? Ви є на підприємстві, яка виготовляє якусь певну продукцію. І тому лідер продукційний, координатор – це представник працедавця.
Е, а лідером можна стати якось?
Так, звичайно, існує е, така специфіка, як кар'єрний ріст. Кожен з нас, починаючи якісь свої справи, працевлаштовуючись, починає з найменшого. І далі вже кар'єрний ріст. На кожній фабриці, на кожному виробництві, навіть в магазині, ті самі бідронці, наші всі улюблені, є кар'єрний ріст. Ви починаєте з продавця, ви починаєте з звичайного оператора. З часом, коли набираєтесь досвіду, набираєтеся навиків, ви, звичайно, можете підвищуватися. Від цього, звичайно, залежить і ваша заробітна плата, і безпосередньо умова, на якій будете працювати.
Так, е, я вже трішки зрозуміла, але ще не до кінця. І було б е, добре, якби ти, можливо, на прикладі якогось дня розповіла, які дії саме виконує координатор.
Почнемо з самого початку. Коли Я ставлю себе на місце людини, яка працевлаштовується, візьмемо кільканадцять років тому назад. Я також звернулася до фірми, яка затрудняла людей. І перше, що я там почула, з вами сконтактується координатор і продовжить з вами співпрацю. Дуже чудово, класно. А хто це, куди це? Ну, звичайно, телефонуєш, є свій страх, боязнь. О Боже, зараз щось мені скажуть, не треба хвилюватись ніколи. З тієї сторони слухавки приємний дуже голос, доброго дня, конкретне ім'я, на той день був Максим. Мене звати Максим, я координатор і будемо з вами співпрацювати. Людина мене зустріла на вокзалі і вже безпосередньо відбулося поселення, тобто ми приїхали на житло, знайомство з майбутніми колегами, після чого я отримала графік своєї роботи, підписала умову, обсудилися ставки, працевлаштування, термін так само. Випитала, які найболючіші були в мене питання, що, куди, робочий одяг і так далі, і так далі. Цю всю інформацію надає координатор безпосередньо в той момент, коли ви запитуєте. Після чого в тракті процесу, тобто ви вже працюєте місяць, два, три, скільки бажаєте, рік, у нас є працівники, які працюють три роки і більше. Весь цей час координатор знаходиться з вами на зв'язку. Звичайно, на протязі року у вас є питання, може я хочу візу, може я хочу якісь документи, може я хочу податись на карту побиту, а може там, а коли зарплата, а коли в мене змінився графік, коли мені виходити, а чи можу я залатвити з вашою допомогою якісь мешканьові питання і так далі. Все це відбувається без безпосередньої розмови з координатором. Зазвичай в письмовій формі. Але коли дуже кортить, можна в робочий час зателефонувати і також вияснити.
Ну, дивлячись на тебе і на твій приємний голос, мені би дуже хотілося поспілкуватись е, через телефон з координатором. От скільки людей взагалі може обслужити координатор? Один.
Все залежить від проекту, перш за все. Є проекти, які вимагають одного координатора, і цього достатньо, і він такий універсальний, підписує умови, їздить поселяти, і, в принципі, там людей може бути сто-сто тридцять осіб максимально. Є проекти, на яких є більше тисячі людей, півтори до двох тисяч. Тут же є великий штат координаторів, які займаються конкретно кожен своїм, своєю дією. Наприклад, на таких більш великих проектах на одного координатора може припадати триста і п'ятсот людей.
триста людей. І це одночасно один координатор обслуговує всіх?
Звичайно, одночасно, одночасно один координатор щоденно має контакт з цими людьми. Звичайно, багато питань, мусить давати багато відповідей і залатвяти, скажімо так, їхні справи. Звичайно, він тоді потребуватиме допомоги. Цей штат координаторів є величезний.
Звичайно, має підтримку, має приложених польською мовою, українською, це наставників або керівників, які також допомагають виконувати відповідні дії. Так як компанія Personnel Service – це не просто три особи, які сидять в офісі і дивляться TikTok, а це великий штат персоналу, який ділиться на багато відділів, не тільки маркетингу, а також операції, легалізації, звичайно, рекрутації. І тому, щоб якісно надавати свої послуги і щоб всі вчасно отримували відповіді, звичайно, кожному працівникові потрібна допомога, так само координаторам. Я дуже тішуся своїм зесполом, працюю з багатьма координаторами, також в Спірай допомагаю їм цьому. І на сьогоднішній день обслуговую майже півтори тисячі людей. Ну, звичайно,
Півтори тисячі.
звичайно, це конкретні обов'язки, не тільки просто читати смс-очки, а безпосередньо спілкуватися, іноді надавати таку маленьку психологічну допомогу і підтримку.
Ага, клас. Взагалі, також е, чула досить часто, якщо координатори такі класні, то чому багато досить людей хейтить координаторів? Там, можливо, ви невчасно відповідаєте на питання або щось таке.
На мою думку, ми всі люди різні. І е, для багатьох є бар'єр в спілкуванні. Тобто люди зараз особливо дуже потребують десь виговоритись, щоб їх почули, не тільки стосується роботи, а власного життя. Ну, координатор, він представник роботодавця, він надає основну інформацію, яку все, що стосується роботи і так далі. Тому не всім подобається чути тільки статути, документація, або коли людей підштовхуєш на те, що є речі, які ви повинні робити самі, що за вас то ніхто не зробить, ні координатор, ні сусід, ні друг, ні роботодавець. Звичайно, то буде не подобатись. Ну і достаємо, звичайно, коменти такі, що от той координатор.
Тобто це суб'єктивно.
Суб'єктивно. Також кілька днів тому робила статистику з відповідей і задоволеності обслуговування персоналу, то дев'яносто відсотків людей дуже задоволені з того, що вони отримують зараз дуже багато корисної інформації з уст, звичайно, координатора, цієї людини, з якою найбільше спілкуються і найбільше бачиться щоденно. Судячи по тій роботі, яку я виконую, про тих людей, з якими я співпрацюю, хочу сказати, що е, Навіть спілкуючись з іншими представниками, не раз буваю на конференціях, то не можу сказати, що всі виконують свою роботу одинаково, завжди десь є якісь прогалини. Тому за свою компанію, за своїх координаторів впевнена, що все відбувається найкраще. Найчастіше питання, чи можна до вас прийти, чи можна з вами поспілкуватись. Мені важко, Під мене пішла жінка, що мені робити? <laughs> Мені поміняли зміну, як це далі буде виглядати, коли прийде зарплата і як виглядає мій координатор, також дуже часто чула, тому що обшари – це будинки, на яких працюють люди на великих підприємствах і фабриках, і вони не завжди можуть прийти в офіс до координатора. Ну, то іноді обмінюємося фото. <laughs> Зазвичай робимо такі маленькі зібрання, приїжджаємо, запрошуємо людей на зустрічі і, звичайно, вирішуємо ці запитання.
І, і, як звичайно, моя найулюбленіша рубрика – це якісь цікаві історії або е, важкі, які вдалося е, пережити.
Суперважких ситуацій, історій немає. А якщо щось є, завжди рішається, тільки для того потрібно трошки довше часу. А цікаві історії трапляються майже щоденно, особливо коли «Боже, що мені робити? Авто... Я побачив е, попу автобуса, дословно. Чи там, наприклад, е, чи можете ви мені привезти бейжик? Ну, звичайно, такі смси достаю о п'ятій ранку, коли в людей <laughs> починається зміна. Саме завжди цікаво, починаєш організовувати це все для людини. Чи, наприклад, ситуації, коли зв'язано з лікарнею. Це взагалі завжди такий треш, тому що е, питаються поради в координатора як в лікаря. Іноді з допомогою фото просять поставити їм діагноз. Це завжди дуже весело, однако.
Що координатор не, не спеціалізується?
Іноді приходиться з допомогою «Окей, Google» <laughs> щось якось вирішувати в даній ситуації. Ну, позитиву завжди дуже багато. Дякуючи нашим працівникам.
Ну, я тобі дуже дякую за інтерв'ю. Нарешті я зрозуміла, хто такий координатор на прикладах. І я думаю, що кожен з наших глядачів також зрозумів. Тому велике тобі дякую.
Будь ласка, до зустрічі.
З вами була Альона і ютуб канал Personnel Service.